Запустився маркетплейс Brave е, на другу річницю. Що це за інструмент і для кого в першу чергу? Для виробників чи для військових?
Ну, насправді зараз після цього питання я подумала, що круто, коли два роки тому назад, коли ми розпочинали Brave, у нас не було навіть розуміння, що таке український Defense Tech, хто є виробники. Так, ми пишалися вже нашими українськими дронами, але навіть за останні два роки дрони дуже сильно розвинулись. І е, чудово, що сьогодні, після двох років роботи brave один, вже є можливість, спроможність, знання, досвід і е, наявність такої кількості українських оборонних технологій, яких вже достатньо для того, щоб запустити повноцінний маркетплейс. І мені здається, це одна з таких ключових речей, якими Україна може пишатися, але це точно недостатньо, щоб зупинятися, тому що ситуація на фронті, вона дуже активно змінюється, технології змінюються, е, театр війни змінюється, ситуація змінюється, тому нам треба, щоб все більше технологій були доступні. Тепер до маркетплейсу. Все ж таки основна задача поєднати інновації, технології, розробки з кінцевим споживачем, з військовим. Маркетплейс – це місце, яке дозволить військовим, у яких є вже власні бюджети на закупівлю е, там, необхідного для забезпечення їх функціонування. І таку частину грошей військові зможуть витрачати в тому числі на інновації технології, для того, щоб їм було зручно знати, які є варіанти, що є наявне, які в них там спроможності. Окрім того, на маркетплейсі є можливість потім ставити рейтинги, писати відгуки. Тобто таким чином ми, умовно кажучи, запускаємо велику мережу розвитку ще додатково оборонних технологій, пришвидшення їх потрапляння на фронт і е, обмін досвідом з іншими військовими юнітами е, з того, що працює, що класно, що ефективно, для того, щоб якомога більше е, чудових українських оборонних інновацій працювало безпосередньо на фронті. Тому що, якщо все ж таки говорити ще до дворіччя brave один, наш фокус зараз на сьогодні – це швидка доставка таких інновацій на фронт.
Е, Якщо відкривати каталог е, і гортати його, то там є інформація про Т Т Х виробів, їхня вартість і так далі. Відповідно, постає питання безпеки, як це пропрацьовано, ну, і, і для користувачів військових, і для користувачів виробників.
Так і є. Ну, тут от, да, можна каталог, є відкритий каталог, є закритий каталог в Дельті. Знов-таки потрібно зазначити, що ту інформацію, яку ми тут розміщаємо, це за згодою виробників публічно таку інформацію е, публікувати. Якщо по, е, подивитися на, умовно кажучи, на е, Т Т Х, то тут немає якоїсь суперсенситивної інформації, яка навіть, е, якщо буде е, доступна ворогу, то вона не несе якоїсь прямої загрози. Більше інформації є в закритому Шару Дельті, там, де є вже така там системи, які можуть становити безпеку з, з точки зору, тому є ось ця відкрита частина, є закрита в Дельті, і знов-таки задача військовим дати зв'язок з виробником. От, наприклад, тут є опис, що це, є контакти виробника, які знов-таки виробник визначив як можливість, тобто це швидке поєднання, щоб у військових був швидкий зв'язок з виробниками. Ну і знов-таки ми зі свого боку, як Brave один, в тому числі сьогодні запустили ще в Дельті Brave one Chat, для того, щоб з військовими теж швидко бути на зв'язку, для того, щоб їм швидко комунікувати про те, що є доступне, які у нас є знання, які є експертизи, щоб якомога більше інновацій, технологій знов-таки були на фронті. Це наша задача номер один.
В який момент виріб потрапляє в цей каталог? Тобто він має до певного статусу розвинутись, очевидно, та? Тобто який range це, яка верхня стеля?
По факту це вироби і виробники, яких ми знаємо, які пройшли нашу процедуру комплаєнсу, які є частиною спільноти Brave один. Тому е, ці виробники, вони пройшли, як я вже сказала, перевірку. І це є вироби, е, знов-таки, у нас наразі цей маркетплейс, він відкритий як для кодифікованих, так і не кодифікованих виробів. Так само ми знаємо, що е, сьогодні бригади можуть закуповувати в тому числі не кодифіковані е, Б П Л А, Н Р К, там різні рішення, да, е, тому е, да, тут можна подивитися про маркет. От, тут є прям вся інформація, тобто задача якомога більше інформації дати виробникам. От каталог є, відкритий каталог.
І військовим, відповідно.
Да, можемо, от дивіться, з того, що сьогодні, до речі, от з того, що важливо, є у військових великий запит на компоненти. Дуже часто військовим просто не вистачає наземної станції або не вистачає якоїсь системи зв'язку, тому такі можливості теж можна буде, там, плати якісь конкретні, пропел, пропелери для ремонту дронів. Тому ми в цьому маркетплейсі намагалися максимально дати інформацію в одному місці військовим, щоб вони могли швидко це е, е, замовляти по факту.
Якщо це виробник, який не має статусу Brave один, він якось там вам пише, подається, що з ним буде відбуватись?
Коли до нас виробник подається, він проходить процедуру внутрішнього комплаєнсу, ми його перевіряємо на зв'язки, ми е, е, знаємо, що це за виріб, далі додаємо його там в базу маркетплейс.
В будь-якому разі треба бути частиною екосистеми Brave, так? Щоб...
Так і є, але знов-таки, якщо до новин, для до сьогоднішнього дня, для того, щоб стати частиною Brave один, то було необхідно обов'язково пройти військову експертизу. Від сьогодні ми запустили е, такий напрямок клуб Brave один. Е, є багато виробників, які вже є кодифіковані, у яких є вже інші вироби, яким військова експертиза наразі не є великою цінністю, тому всі вироби, які виробники, у яких є е, оборонні рішення і які мають або кодифікацію, е, і після проходження комплаєнсу, вони так само можуть, е, скажімо так, на фаст-треку доєднуватися до спільноти Brave один, клуб Brave Клуб brave one.
Ну так, тут, тому що є і шарки, і лелеки, і вироби, які, ну я просто не все ще прогортала, але які вже давно закуповуються Збройними силами.
Так і є, і знов-таки сьогодні brave one – це не тільки місце, яке розвиває і працює зі стартапами, тільки сьогодні brave one – це велика екосистема і великий, скажімо так, спільнота всіх виробників оборонних технологій в Україні. Ми працюємо з абсолютно різними компаніями, починаючи, як ви правильно зазначили, від ідеї до великих, можна сказати, українських праймерів, не побоюсь цього слова. От, і е, у кожного на своєму рівні розвитку є свої потреби, є своя можливість. І комусь потрібні інвестиції, комусь потрібні гранти, комусь потрібні полігони тестування, комусь просто потрібно, щоб його продукт був відомий і відтестований, і застосовувався силами безпеки і оборони. Сьогодні у brave one є достатньо можливостей, спроможностей для того, щоб е, це е, допомагати їм робити. Сьогоднішній е, час взагалі на платформі brave one є більше півтори тисячі компаній, більше трьох з половиною тисяч рішень. Сьогодні на маркетплейсі є більше тисячі рішень, це близько від двохсот компаній. Теж розуміємо, що з часом ці цифри будуть зростати, будуть розвиватися. Що стосується кібербезпеки, очевидно, ми перевіряли на кібербезпеку, але знов-таки ми живемо в фазі активної війни. Ми віримо, що сайт буде працювати, буде все добре, але знов-таки гарантій, на жаль, ніхто дати не може, але знов-таки зі свого боку всі необхідні кроки для забезпечення кібербезпеки і достатнього рівня захищеності порталу і сайту ми зі свого боку все зробили.